Лобода запизділась. Так, так, вам не причулось. Саме так називається сьогоднішнє відео. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Що ж, будемо говорити про найепатажнішу, найекстравагантнішу, найвідомішу, найсексуальнішу, найпрацьовитішу, най-най-най-най, все, що можна сказати про Світлану Лободу, співачку українську чи не зовсім, тому що буквально на днях, а точніше два дні тому, Світлана Сергіївна дала інтерв'ю російській журналістці, яку Москва визнала іноземним агентом і вигнала геть з Росії. Чому Світлана Сергіївна не дала інтерв'ю Аліні Доротюк чи іншим відомим журналістам? Вона вибрала нейтральну сторону світла, така собі друга голубка миру. Відразу хочу наголосити, що Світлана Сергіївна, будучи людиною публічною, публічною особистість, вона автоматично дає згоду на обробку, так скажімо, своїх персональних даних. Тобто все, що я скажу про неї тут, це нічого особистого, це те, що є в тих чи інших інтерв'ю, і я як психолог роблю аналіз. А з чого почнемо? Почнемо? З комплексу меншовартості, малороски, неусвідомлення того, кого ти є, чи про те, як Світлана Сергіївна майже в свої сорок років вважає себе маленькой девочкой, которая потерялась, запуталась. Она не понимала, что она делает. Она четко умеет сделать хит, написать песню, командовать людьми. Но она не знает, что ее переезд в Россию – это была ошибка. Почнемо з того, як Лобода запизділась, тому що практично дві години інтерв'ю Катерині Гордєєвій – це якісь дві години піздіжу. І, звичайно, для людини, яка раптом останнє інтерв'ю Лободи дивилась п'ять років тому і тут включила, вона нічого такого не помітить. Але насправді ляпів набагато більше, ніж ви думаєте. Що ж, поїхали. Всередині інтерв'ю Лобода каже, що після дві тисячі чотирнадцятого року переїхала в Росію. Піздьош. Червона кнопка. Лобода переїхала в Росію в дві тисячі сімнадцятому році саме після зриви, низки зриви концертів в Україні, після того, як з один плюс один зняв репортаж про її дім, І вона прийняла рішення переїхати нарешті туди, куди вона тягнулася дуже багато років. Тому що якщо ви промоніторите її інстаграм і якщо ви слідкуєте за нею дуже багато років, Світлана Лобода завжди вела себе ототожнюючи з Україною, з українським шоу-бізнесом. Вона завжди вітала православних з їхніми святами і буквально бракувало, щоб вона ще вітала Москву з Днем, з Днем Москви, Росію з Днем Росії. Вона завжди в своїх сторіс, в дописах е- вітала з днем народженням Любовь Успенскую, Николая Баскова, Киркорова, желаю счастья, всего хорошего, ути-пути, ути-пути. І багатьох іноземців, а головне в українців, склалося враження, що вони навіть не знали, виявляється, що Лобода – це українська співачка. Далі. І таких ляпів, наприклад, вона каже в інтерв'ю Катерині: «Я люблю, щоб вода була всегда теплой». А ще декілька років тому вона Урганту говорила в інтерв'ю, що приймає контрастний душ, тому що для тіла це добре, коли трошки вода холодна і тепла. А тут раптом ні-ні, для мене все має бути тепле, тепла підлога, тепла водичка, двадцять п'ять градусів, в морі я не купаюся. Наступна піздьош. У мене ніколи не було продюсера. Нателла Крапівіна – це просто хороший партнер, хороша подруга, це мій інвестор, союзник. Продюсер у Лободи був. І це відомий продюсер, який продюсує Олю Полякову, співпартнер Макса Барського, Джері Хейл, співпрацював з Наталкою Могилевською і саме Мих- Михайло Ясінський. Він був продюсер, який взяв Лободу, подивіться інтерв'ю, пошукайте в інтернеті, взяв Лободу і почав з неї ліпити, ліпити. Він неодноразово це говорив про плоди їхньої співпраці. Аж раптом тут у меня никогда не было продюсера. Нет, я сама себе продюсер. І Лобода, як жінка, яка потребує визнання, ось цей комплекс, який відчувається, вона в інтерв'ю декілька разів говорить: я все сама, я все сама, я все сама, я з цими торбами сама на гастролі приїжджала, і так ці торби покладу під двері, під гримерку, гордо піду, подивлюся на сцену, я все сама, дітей я тягну сама, гроші я заробляю сама, мені ніхто копійки не дав. Таку жінку ви дізнаєте і побачите, дізнаєтесь і побачите, впізнаєте на кожній вулиці, на кожному районі, тому що це така характерна риса гордої, незалежної, самостійної жінки, яка просто не хоче визнати, що я хочу любові, я хочу бути як звичайна жінка, але я не можу. Я все сама.
Е, далі така цікава піздьош, де вона про свій хіт «Суперстар», коли вона зняла цей ролик, коли вона вагітна, вона не каже, вдумайтесь, от чітко промотайте, як вона каже, я іспользувала живот, я використала живіт, так? Ви даруйте мені за мої вставки емоційні, я цитую, я цитую, як насправді вона це говорить. Я іспользувала живот. Піздьош, то значить вона не була вагітна, тому що вона використала живіт. Вона не сказала, я, будучи вагітною на такому... Тобто ви відчуваєте ненатуральність, неприродність в словах, в тому, що вона говорить. І маленька дівчинка, зараз переходимо до іншого, знаєте, в неї кожне інтерв'ю дуже видно оця піздьош, моменти піздіжа, тому що кожне інтерв'ю, воно базується на тому, на окремих історіях, тобто те, що хоче чути той чи інший народ, та чи інша країна, вона дуже чітко це все вивчає і все це говорить. Ще багато, дванадцять-двадцять років тому в неї був концерт там на Донбасі, і вона каже, і я хочу привітати, я знаю, тобто вона чітко вивчає, що хоче почути публіка, що вона чекає від неї. Тобто там в інтерв'ю Собчак вона говорить про те, яка вона глибоко віруюча людина, яка вона православна, носить хрестики, ходить сповідатися, і що батюшка каже, нема нічого поганого в тому, що вона оголює своє тіло, в тому, що вона показує свої наряди. І тут буквально дві години, дві години і три хвилини інтерв'ю Гордієві вона ні разу не сказала, що такий глибоко віруючий чоловік, ні разу вона не зверталася до Бога, не молилася про те, як вона плакала, як вона проводила ці моменти в церкві. А от паралель, візьміть любе інтерв'ю Ірини Фаріон. Вона дуже часто цитує, про, говорить про Івана Франка. Та і от вірю, не вірю, Ірині Фаріон вірю, тому що коли людина часто в тому чи іншому інтерв'ю згадує, тобто говорить про праці, про Франка, це стовідсотково доказує, що людина цим живе, що вона вивчала цю особистість, що це реально є так, що життя Ірини Фаріон пов'язане з вивченням творчості Івана Франка. Що не скажеш про Лободу, тому що кожне інтерв'ю – це якась окрема історія, яка складається з частинок. Про особисте життя вона не говорила, я не хочу говорить, я не хочу слышать. А, ну, в інтерв'ю Собчак вона взагалі там все інтерв'ю, я не хочу про це говорити, я не хочу, я не хочу, я не хочу. І дивно, як Собчак взагалі не сказала, то якого хера ти сюди прийшла?
Далі. Комплекс меншовартості. Друга частина нашого відео про Лободу як комплекс меншовартості. Цитую, що говорить Лобода. Наши народы, один язык. Я всю жизнь говорила на русском, і так хочеться, щоб вона, оце як істеричні відео, де жіночка каже: «Путін, президент мира, я русская». Дуже бракувало, не вистачало цього. І на син на папу, брат на брата, наші діди, бабушки, та? Тобто вона намагається грати фігуру людини, в якої в голові руський мір, що вона така хороша, вона така добра, і вона шукає і нашим, і вашим. І вона навіть в інтерв'ю каже, що не факт, що вона буде співати українською, вона буде шукати українську пісню, і коли українська пісня до неї прийде, це, знаєте, мені нагадує історію про людей, які п'ятдесят років шукають свою любов, ту саму єдину кохану, і не можуть її знайти. А не можуть, тому що просто вони не хочуть, їм це не потрібно. І як Лобода каже, що вона вибудовувала, вона хотіла приручити цю російську публіку, російськомовну, і як вона зараз від цього не відмовиться. Е, про те, як вона ходила в українську школу. Так, тому що я ходив в китайську школу, моя мама ходила в японську школу, в Україні, звичайно, а мій бабусь і, ді, і дідусі, один ходив в польську, другий. Тобто, знаєте, це як бізнес, та ніби кожна країна побудувала по своїй школі оту українську школу. Розумієте, в її голові немає цієї самоідентичності, про яку я постійно говорю. Вона взагалі не зрозуміла, співачка якої вона країни, хто вона, кому вона належить. Вона дитя Радянського Союзу, тим паче, що виховання в неї дуже радянське, чого тільки вартує того, що її мама заставляла грати на фортепіано по чотири-п'ять годин, що це їй остогидло, її матуся відбила їй бажання займатися улюбленою справою. Урганту вона давала інтерв'ю, де вона говорила, пропагандувала, що її діти дивляться радянські мультики, тому що вони такі душевні. Насправді радянські мультики, радянські фільми, там є ідеологія, пропаганда убогості, скромності, живи бідно, живи нікчемно, терпи, терпи, терпи.
Ну і, власне, це вона намагається нав'язати своїм дітям. Е, в Ризі перший, інтер... е, перший концерт, який Лобода дала в Ризі, вона в інтерв'ю взагалі говорить: ось ми з моєю донькою, ми з моєю донькою, ми... але донька просто стоїть, обняла маму і мовчить. Тобто там був чіткий наказ. Мама говорить, ти мовчиш. Ти мене зрозуміла? Так? Так. Значит, наши народы, один язык, наши деды, бабы, сын на тата, русская власть, она дала приказ. Все-таки вона, а ви знаєте, що публіка, вона завжди чує те, що хоче чути. І тут є таке ен ел пе, нейролінгвістичне програмування, коли вона все-таки з російським народом Лобода, тому що вона гне ту лінію, який хоче почути свідомий російський народ, що так, все-таки син напав на тата в Україні, тому що російська влада дала наказ, і вони бомбардували. Тобто, по суті, тут ніхто не винен. Лобода мені нагадує російського солдата, який приїхав вбивати в Україну і каже, я просто здесь на обученнях, так? Тобто, ну, якщо мені зав'язати очі, вивести мене з Києва, і коли я буду бачити, ну, не зав'язати очі, а коли мене просто вести на якісь обучення, я буду бачити, ага, Житомир, Рівне, Львів, а тут вже прикордонна зона Ужгород, тобто я буду розуміти, що мене везуть кудись в сторону Європи, в сторону кордону. А російський солдат цього не розумів. Власне, як і маленька дівчинка, тому що Лобода тоді була маленька дівчинка, яка не розуміла. Вона не розуміла, що вона робить, що вона взагалі не усвідомлювала своєї величі. Тобто, розумієте, яка це глобальна проблема, коли ти артист першого ешелону не усвідомлюєш своєї величі, що на тобі вже виросли покоління, діти, які одружились, які народили дітей, тобто вже покоління виросли, тому що кар'єра Лободи почалася в дві тисячі четвертому році, коли ще діти ходили в школу, зараз вони вже закінчили інститути, університети, вони вже працюють, вони вже одружені, вони вже роз'їхались по світу, але ще вони слухають Лободу. Вона не розуміла про україномовні квоти на радіо, вона не розуміла, що є маси, яких вона веде, які йдуть за нею. Ні, вона обрала російську публіку, тому будь ласкава, залишися з тією публікою, якщо ти далі будеш продовжувати говорити українською і співати російською, тому що ти ж завойовувала цих фанатів, ти завойовувала цих людей, то будь добра, залишайся з ними. Тобто ти прийняла рішення, дотримуйся вже його до кінця.
Знаєте, от як кажеться, вона вміє зробити хіт, як я вже сказав, вміє проконтролювати те, те. Талановита людина, талановита в усьому. Тобто я абсолютно не вірю в те, що вона може бути акулою шоу-бізнесу, але вона зовсім не вміє зрозуміти, що, даючи інтерв'ю Малахову, вона робить антипіар собі в Україні, виступаючи в Росії. Тобто я нічого не бачу, десь там війна, а я ж артистка, і ці софіти мені так світять. І, ну, я просто йду, ой, я що, на сцені в Москві? А як так сталося? Я ще вчора в Донецьку виступала. Зараз в неї дуже чіткий образ Марлен Дітріх. Якщо ви помітили, в неї строгі костюми, вона е, підкоротила собі зачіску, підстригла волосся, і взагалі в неї є аж п'ять пісень україномовних, і серед цих є кліп на пісню «Кохана» Миколи Мозгового, яку вона переспівала, і там в неї чіткий образ, як Марлен Дітріх, зачіска, брови. А взагалі скільки в неї пісень? «Молитва», остання україномовна, попередня е, «Вок», інді-рок, де там взагалі нічого не розуміється. «Кохана», «Облиш». «Кохана» – це пісня Миколи Мозгового, «Облиш» – це її пісня. І пісня Кузьми Скрябіна «Нікому то не треба». Тобто п'ять пісень і ще шоста «Чорнобривці», яку вона переспівала. В інтерв'ю в кінці вона взагалі заспівала, що її улюблена пісня е- «Ой там на горі, ой там на круті». А чому улюблена? Ну, тому що зараз вона в усіх на слуху. Артем Півоваров переспівав цю пісню, вона в трендах номер один. А Лобода, як людина, яка знає, що коли сказати, як це зробити, вона чітко знала, що я ж не заспіваю, що моя улюблена «Ой на горі червона калина». Вона ж не скаже, що все життя вона виросла на радянських мультиках і дивилася якусь Чебурашку, Гену, Простоквашино. Тут раптом її улюблена пісня «Ой там на горі, ой там на круті». Так. Образ Марлен Дітріх, маленька дівчинка, яка не розуміє. Так, це вже... Ага, йдемо далі. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Тобто її подруга була Ірина Бережна, яку вбили, проросійська, її подруга Наталя Крапівіна, яка чітко вся принижувала Київ, принижувала Україну, обесцінювала Україну і возвишала Росію, Москву. Ну, тобто, про що тут ще говорити? Запам'ятайте цю фразу. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Не усвідомлює своїх досягнень, брак похвали, тобто вона відштовхує все хороше, і хочеться просто взяти Лободу і сказати: Боже, ну ти прекрасна така, яка ти є, будь собою, ходи до церкви, давай пося, посидимо, послухаємо, як співають, Кадило, ладан, розслабся трохи, розслабся, ти зробила вагомий внесок у розвиток, у культуру. Шкода, що ти цього не усвідомлюєш, Світлана. В Україні їй стало тісно, тобто третя країна в Європі за величиною, де живуть мільйони, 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 тридцять мільйонів. Насправді народжуваність у нас хороша, в нас буде шістдесят мільйонів за декілька років, побачите, і в Україні їй стало тісно. То зніми фільм, відкрий своє шоу. Їй стало тісно, і вона переїхала до Росії, там, де серуть в унітазах. Е, то говорить, як рвалася туди, то, то мусила тікати. Е, в голові руський мір е, веде... До речі, вона і веде інтерв'ю, вона дуже чітко тікає від запитань. Від чітких відповідей вона тікає. Тобто вона починає тараторити, тараторити, тараторити і вже десь в кінці оп, дала відповідь. Проаналізуйте. Тобто там не Гордєєва веде це інтерв'ю, вона знала, кому давати. І взагалі розкриває це інтерв'ю Лободу як особистість. Звичайно, Лобода, вона сприймає все в штики. От в ній постійно ця тривога, напруженість, вона не може розслабли... розслабитись, в неї дуже багато комплексів. Ем, ні до якого психолога вона не ходить, тому що це би було помітно. І, знаєте, все-таки це інтерв'ю розкриває її як особистість, як маленьку дівчинку, яка не розуміла, що вона робить. Вона не розуміла, що вона робить. Дякую вам за перегляд, я буду завершувати. І взагалі, знайте, що не потрібно засуджувати Лободу чи осуджувати. Свій внесок вона зробила, не потрібно це перечити, не потрібно цього заперечувати. Я просто подивився це інтерв'ю і зробив такий аналіз, базуючись. Але публічна людина, вона повинна зрозуміти, яку позицію. Тобто вона старається і нашим, і вашим, а так не буває, бо вона вже сиділа своєю попою на двох стільцях, впала, і вона мені нагадує таку... Такі дві дівчини були, що танцювали на кубах в дискотеці, на дискотеці танцювали, ну, як ці е, дівчата, як візитівка дискотеки, танцювали, танцювали, про них вже пішов такий піар, і всі їх обговорювали, критикували, а зараз раптом ці дві дівчини стали дуже набожні. І боже, боже, що, що то було? І вони хочуть зректися цього, але неможливо зректися від того минулого. І от Лобода, хочеться, щоб вона сіла і Просто українська публіка вже її відпустила з Богом. Хто її слухав, то її буде слухати. У кого в голові руський мір, вони і надалі будуть її слухати. Ну, а якщо вона хоче бути з українською публікою, то за стільки років кар'єри, їй вже сорок, за двадцять років кар'єри, запиши україномовний альбом, випускай україномовні хіти, докажи взагалі в Україні, що ти також можеш робити якісний україномовний продукт. Тобто, якщо ти зараз втратила так багато, це зараз хороша частка заявити себе, зарекомендувати і показати, вирватися на якийсь новий ринок. Але ні. Лобода ж каже, що в її сім'ї нічого не роблять через гроші. Все йде від душі. Ми дуже це помічаємо. Ми дуже бачимо це по пафосній публіці і по майбахах, які приїжджали на її тур в Америку. Що ж, завершую. Дякую вам. Взагалі пишіть вашу думку, пишіть, що ви думаєте. І скажіть, виглядало, ніби я якось обсираю Лободу, тому що в мене не була ціль її обісрати, а була ціль провести такий аналіз. Але всім не догодиш. Гарного перегляду.